Минулої доби ворог продовжував терор мирного населення Харківщини, обстрілюючи населені пункти, прилеглі до лінії зіткнення та кордону з Російською Федерацією. Вчора масовано обстрілювався Куп'янськ та Куп'янський район. Є постраждалі, в тому числі діти. За інформацією Центру екстреної медичної допомоги, в Куп'янську поранення отримали троє людей, в тому числі двоє дітей – хлопчик і дівчинка по 7 років. Їхній стан медики оцінюють як середньої тяжкості. В Куп'янському районі поранення зазнали 4 людини. В Харківському районі, на жаль, загинув 51-річний чоловік. Двоє людей, жінка 67 років та 52-річний чоловік, підірвалися на міні в Чугуївському районі. Обидва госпіталізовані з пораненнями. Вкотре закликають всіх пам'ятати про високу мінну небезпеку та бути дуже обачними, не торкатися підозрілих предметів та не пересуватися по місцях, що потенційно можуть бути заміновані. Вчора вдень ворог вкотре завдав ракетного удару по селищу міського типу Печеніги Чугуївського району. Ракета влучила в землю біля дамби Печенізького водосховища, без постраждалих. На лінії зіткнення тривають бойові дії. Ворог здійснив спробу піти в наступ в районі міста Куп'янськ, але зазнав суттєвих втрат і відступив.